Вітаю всіх, хто стежить за новинами Дніпродзержинська. В ефірі ТРК МІС. Інформаційний випуск новин станом на п'ятницю 12 грудня. В студії працюю я, Володимир Кремінь. Почнемо з головного. У центрі міста в житловому будинку по проспекту Леніна 11 грудня стався вибух гранати, внаслідок чого загинуло дві людини. У вищому професійному училищі відбулася зустріч учасників ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС. У Дніпродзержинську монтують головну ялинку міста та готують новорічну програму на святкові вихідні. І почнемо з резонансних новин. Трагедія у Дніпродзержинську сколихнула городян. У результаті вибуху в квартирі загинуло двоє людей. Того ж дня інтернет-ресурси повідомили попередню інформацію, а вже по закінченню огляду приміщення і опитування сусідів правоохоронні органи були готові розказати деталі сумної події минулої доби. Вибух здійснив чоловік 70-го року народження в результаті сварки з цивільною дружиною.
В будинку 34 по проспекту Леніна мешканці, сусіди загиблої пари, і досі не можуть оговтатись від страшної події. Коментувати категорично відмовляються. У нашого випадкового співбесідника в під'їзді загиблих мешкає мама. Чоловік ділиться, поверхнево з загиблими знайомий, була нормальна родина.
Состоятельная семья была. Ну, по слухам, у них что-то на личных отношений. Ну, такая ситуация произошла, убил и взорвал себя гранатой. Приятная женщина, она вся с собачкой здесь гуляла. Все соседи в шоке просто.
Інформація про подію до правоохоронних органів надійшла вранці 11 грудня. Виїхавши на місце, побачили таку картину.
На полу обнаружен труп мужчины, на кровати под одеялом частично обнаружен труп хозяйки квартиры, гражданки Л. Оба трупа имели анатомические повреждения, были повреждены, массивное повреждение в результате взрыва.
За інформацією, яку свідки повідомили правоохоронцям, власниця квартири з чоловіком в цивільному шлюбі прожила 15 років. Обидва працювали, не зловживали спиртним. Віднедавна в родині почалися постійні сварки.
Последний год у них начали возникать ссоры, которые перерастали в рукоприкладство, в связи с чем зафиксированы факты обращения потерпевшей в Заводский районный отдел по факту избиения сожителем. На протяжении последней недели, со слов соседей, они возобновили отношения, и потерпевшая стала заново пускать своего сожителя Гражданина С. к себе в квартиру.
Останню сварку загиблих посеред ночі почули сусіди з найближчих квартир, про що й розповіли міліції.
Примерно в 2, в 2:30 ночи они услышали за стенкой разговор своих соседей на повышенных тонах, было отчетливо слышна ссора, после чего был слышен хлопок и тишина. Особо внимания этому не уделили, потому как ссора прекратилась и в соответствующие службы города не обращались.
Вранці 11 грудня до міліції звернулася повнолітня донька загиблої, яка мешкає у Дніпропетровську. Дівчина приїхала навістити матір, але ані додзвонитися, ані достукатися не змогла. Квартиру відкрили за допомогою служби з надзвичайних ситуацій. Тоді і побачили всю картину.
По данному факту следственным отделом Заводского районного отдела открыто уголовное производство по факту умышленного убийства и самоубийства, так как установлено, что по отношению к наступлению смерти потерпевшей в действиях гражданина С имеются признаки умышленного убийства, по отношению к тем последствиям в виде смерти, которые он причинил сам себе, самоубийство.
За попередніми даними, вибух було здійснено гранатою РГД-5, що використовується в наступальних діях. Вибух охоплює відстань до 25 метрів. Судячи з усього, зауважують правоохоронці, шибки в будинку вціліли тільки тому, що, ймовірніше за все, граната була між двома тілами.
Нестандартное убийство, которое таким варварским и способом было совершено.
Зараз триває досудове розслідування, уточнюють факти. Загибла жінка була 71-го року народження, чоловік – 70-го.
І до інших тем. Проблема стихійної торгівлі вже давно є однією з самих наболілих у місті Дніпродзержинськ. Останнім часом до вирішення цього питання активно долучалася громада міста. Ініціюється проведення різноманітних зустрічей, круглих столів, рейдів. І все це заради того, щоб дислокація малих архітектурних форм у місті здійснювалася згідно з чинним законодавством. Та чи завжди такі заходи мають успішний фінал, дивіться у нашому наступному матеріалі.
11 грудня представники деяких громадських організацій спільно з окремими політичними силами ініціювали проведення у стінах міської ради круглого столу з питань протидії стихійної торгівлі у місті Дніпродзержинськ.
Значит, общественная организация «Град», общественная организация «Самозахист підприємців», общественная организация «Автомайдан», общественная организация «Краще разом», а также политическая партия «Правый сектор». Это одни из самых рьяных инициаторов.
На захід були запрошені представники державних та виконавчих органів влади, а також представники засобів масової інформації. У першу чергу усіх присутніх хвилював формат цієї зустрічі, адже лише за умов визначеного регламенту можна чекати плідної роботи. Однак конкретна відповідь на це питання так і не була надана.
Мы озвучиваем вопрос, получаем ответ, Если нас ответ не удовлетворил, мы задаем снова <laughs> этот же вопрос.
До представників громадських організацій звернулися мешканці вулиці Мурахтова, які незадоволені появою двох незаконно встановлених споруд, які розміщені прямо на проїжджій частині.
Кроме того, общественные организации ко мне, как депутату Заводской районной рады, обратились конкретно з виборочними, з зверненням до депутата Заводської районної ради встановити законність встановлення декількох тимчасових торгівельних споруд, які розположені в місті Дніпродзержинську, законність приєднання їх до мережі енергоживлення.
Представник компанії «Енергоживлення» конкретної відповіді на це запитання надати не зміг.
З цими об'єктами, в частності, М'ясна долина та Смачне курча, договорних відносин з нами немає. Підключені вони від споживачів Чемоданов Юрій Юрійович і Чобанян ЮА. З цими споживачами договірні відносини у нас є. То вони підключені до мереж цих споживачів, що теж є не зовсім законно.
І хоча таке приєднання до мереж енергоживлення є незаконним, зробити із цим постачальник електроенергії нічого не може.
Ну, мы ж не являемся, мы продаем электроэнергию. Договорные отношения не нарушены с данными потребителями. У нас нет прецедента нарушаться. Договорные отношения есть, действуют.
Далі зустріч перетворилася на зустрічний обмін звинуваченнями. Кожна структура, яка відповідає за розміщення малих архітектурних форм, стверджувала, що зробила усе у рамках закону, а не допрацював із цього питання хтось інший. Тож далі звичайної розмови справа не пішла. І врешті-решт учасники круглого столу не дійшли єдиного висновку щодо методів боротьби із незаконною торгівлею. Кожен із присутніх залишився на відстоюванні власних позицій, а деякі запрошені на засідання побачили у цьому заході лише спробу окремих громадських активістів привернути більшу увагу до своєї діяльності.
Розвиток персоналу є одним з найважливіших напрямків діяльності з управління колективом і факторів успішної діяльності виробництва. Саме такої лінії дотримуються на Дніпровському меткомбінаті. І вже багато років на Дзержинці функціонує відділ технічного навчання та розвитку персоналу. Фахівці підрозділу організували черговий курс «Майстерня успіху» для новопризначених керівників середньої ланки. Детальніше про майстер-клас для майстрів дивіться у наступному матеріалі.
Лінійний рівень керівників, до якого відносяться майстри, старші майстри та начальники дільниць, є найчисленнішим на підприємстві. З впровадженням на комбінаті системи бережливого виробництва роль керівника середньої ланки значно зросла. Саме він повинен грамотно управляти довіреною йому ділянкою виробництва, налагодити контакт з персоналом та організувати робітників. Так, 22 чоловіки з півроку будуть навчатися як з частковим відривом від виробництва, так і з повним. На вступному занятті майстрів успіху відбулася співбесіда, анкетування та вхідне тестування.
И по результатам тестирования будем определять, что мы им дочитаем, какой уровень знаний у них есть на сегодняшний день и что мы им будем дочитывать.
Взагалі курс розрахований на 7 модулів. По закінченню кожного буде проводитися оцінка отриманих знань: економіка підприємства, трудове право, організація праці та заробітна плата, система менеджменту якості на комбінаті. Це одна частина тем, які вивчатимуть майстри, адже без професійних лінійних керівників підприємство не може бути по-справжньому успішним і конкурентноспроможним.
4 модуля преподаватели будут читать, это руководители нашего предприятия. И 3 модуля будет преподаватель из Киева, который мы уже знаем, она преподавала у нас резерву на должность начальников цехов и замначальников цехов.
Керівник Київського центру бізнес-технологій Ольга Пестрецова-Блоцька викладатиме теми: ефективна комунікація керівника і підлеглих, загальний менеджмент, функції керівника та лідерство, тайм-менеджмент, підвищення власної ефективності.
В школе мастеров мы идем немножко по другому пути, то есть задачи более локальные, уровень больше общения, коммуникации с рабочими.
Це дводенні тренінги, після чого студенти виконуватимуть завдання на своєму робочому місці з приготуванням презентацій та з основними висновками, як все виглядає у реальній ситуації. До того ж, викладач додає, що в неї є свої стимулюючі засоби та рейтингова система з балами.
Кто-то, кто накопит больше всего баллов, получит денежный призовой фонд. Ну и победители после каждого тренинга, еще после каждой презентации получают книги, то есть первое, второе, третье место.
Завдяки тому, що слухачі тренінгу працюють на виробництві, то і теорію вони відразу застосовують на практиці. А це набагато цікавіше. І навіть говорять, що ці знання знадобляться і в житті.
Вот, допустим, мы сегодня проводили игру. Можно как бы понять, как будет действовать человек и стоит ли с ним далее иметь какие-либо отношения, либо финансово, либо в рабочем порядке. Как с ним можно работать в дальнейшем.
Майстерня успіху дозволить майстрам вирішувати повсякденні робочі ситуації, швидше генерувати корисні ідеї та втілювати їх у життя. Крім реальної користі для меткомбінату, навчання сприятиме розвитку особистих якостей керівників середньої ланки та їх кар'єрному просуванню.
14 грудня в Україні згадуватимуть героїв ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній станції. Саме в цей день було офіційно повідомлено про завершення будівництва саркофага над зруйнованим у результаті вибуху четвертим енергоблоком. Перемога у невидимій війні коштувала Україні тисячі людських життів, які у перші дні аварії в квітні та березні 86-го року без спеціальних знань та засобів особистої безпеки буквально голими руками намагалися виправити наслідки трагедії. Сьогодні в Україні функціонує Союз чорнобильців, діяльність якого направлена на підтримку ветеранів ліквідації Чорнобильської аварії, а також на профілактичну роботу серед молоді. 11 грудня міський осередок чорнобильців провів зустріч з учнями Вищого професійного училища. Детальніше по темі далі.
Участь у зустрічі з молодим поколінням взяв перший заступник міського голови Олександр Черненко, голова Дніпродзержинського союзу ветеранів Афганістану та дійсні ліквідатори аварії на ЧАЕС. Голова міського союзу «Чорнобиль України» Микола Нещерет розповів, що з Дніпропетровської області на ліквідацію у 86-му поїхало 25 тисяч чоловік. 10% з них були мешканцями Дніпродзержинська.
Кого-то призвали через военкомат, кого-то призвали через предприятие. Выдавали команды, выдавали приказы. И нам пришлось ехать в эту точку и вообще знакомиться с этим мирным атомом, изучать его. На сегодняшний день в городе Днепродзержинске в живых осталось 1747 человек. Остальные, к сожалению, ушли в мир иной. Большинство из этих людей уже являются инвалидами.
Перший заступник міського голови Олександр Черненко побажав молодим людям більше ніколи не знати такої біди, яку зазнав Чорнобиль, Прип'ять та більшість населених пунктів України. За словами урядовця, ліквідатори – це герої міста.
Особисто я від щирого серця чесно вважаю, що ті люди, які ліквідували аварію на Чорнобильській АЕС, тим паче багато з них повернулися з Афганістану, вони є героями мого міста. І я від щирого серця, від себе особисто, від міської влади, <clears throat> від усієї міської громади дуже вам дякую за те, що ви зробили у 86-му році. Ми однозначно вшановуємо ваш подвиг.
Дійсно, серед ліквідаторів аварії на ЧАЕС було чимало ветеранів війни в Афганістані, продовжив Микола Нещерет. Одразу після демобілізації їх було направлено в Чорнобиль. Наступним до молоді звернувся двічі герой, афганець, чорнобилець Олег Качуровський, який відзначив, що сьогоднішня молодь – це зміна, за життя якої боролися ліквідатори ЧАЕС.
Непосредственно ваше учебное заведение очень большую там принимало участие. Я вам хочу сказать, что большинство выпускников принимали участие в афганских событиях. И, к сожалению, 5 человек из них вернулись, домой не вернулись, вернулись в цинковых гробах. Вот. С 13 погибших в городе пятеро ваших, это о чем-то говорит. Вот. То есть у вас кузница очень большая и потенциал у вас очень большой. Но там на передовой были наши ребята, вот такие, сидящие здесь, которых призывали с ДМК, потому что вы основные поставщики кадров на ДМК.
Після офіційної частини відбулося нагородження. З нагоди 25-річчя обласної організації чорнобильців були вручені нагрудні відзнаки та почесні грамоти. Отримав таку і Олег Качуровський. Після цього для присутніх було влаштовано короткий концерт від учасників фестивалю афгано-чорнобильської пісні на слова ветерана Чорнобиля Бориса Петеліна.
Збулось, що написано в книзі буття. Впала чорна зірка полину, рідний край привела в забуття за недбалість людську та провину. Річка Прип'ять з жаху не спинилась.
Вона, як і досі, впадає в Дніпро, гірка вода нам не приснилась, тепер її ми всі п'ємо. Гірка вода, гірке життя і ліки, настій полину на сльозах, гірке буття чорнобильця каліки і за майбутнє вічний страх.
Станіслав Лисенко, який виконав одну з пісень, навчається в цьому училищі. Каже, співати пісні на таку тему було складно. Людей, які ліквідували аварію, вважає мужніми та відважними.
Ну, они очень смелые, я не знаю, я бы, наверное, так не смог просто поехать вот так почти на верную смерть. Это тяжело. Но они молодцы. Пожелал здоровья, в первую очередь, после такого пережитого. Ну, здоровья, чтобы государство их не обижало.
Звичайно, що під час зустрічі тривалістю у одну годину ветерани Чорнобильської аварії не встигли розповісти всіх жахливих подробиць тієї події. Проте гостям вдалося розказати молодим хлопцям та дівчатам про головне, про ціну людського життя та героїзму.
Свято наближається. До останнього нового 2015 року залишається трохи більше 2 тижнів. Але Дніпродзержинськ вже готується до головного свята. Наразі на площі Дзержинського триває монтаж головної ялинки міста, висота якої сягатиме 17 метрів. Відома також і дата відкриття зеленої красуні та заходи, що відбуватимуться в місті протягом святкових вихідних. За всіма подробицями ми звернулися до начальника міського управління культури. Тож всі деталі далі в сюжеті.
Просто на очах городян вже протягом 2 днів на площі Дзержинського росте велична ялинка. Працівники приватного підприємства здійснюють установку 240 відбірних сосен з радянського лісництва у лунки металевого остову. Керує робочими Андрій. Гарантує, що ялинка буде красивіша, аніж минулого року, незважаючи на всі складнощі установки.
Ну, калибруем, идем разными диаметрами, подрубываем лишнее. <coughs> Выбираем, ну, самое пышное, красивое такого плана. Вниз идут самый большой калибр. От 3,5 и пошло вверх. До самого верха. <clears throat> Скажем так. Ну, процесс не из легких, но стараемся. Сложность тяжело. Тяжело найти, подобрать, поднять его, ставить. Где-то что-то подвязывается такого плана.
Цього року головна ялинка буде на пів метра ширшою знизу та з новим яскравим оздобленням. Для цього міська влада придбала близько сотні нових іграшок та гірлянди. Ввечері зелена красуня мерехтітиме білими вогнями, вдень матиме жовто-червоні кольори. Також було змінено огорожу ялинки. Тепер із захисних стендів на малечу дивитимуться герої сучасних мультиків. Відкриття головної ялинки заплановано на 25 грудня.
Всі задіяні заклади культури, звичайно, до новорічних свят. І починається, звичайно, 25 числа з відкриття нашої міської головної ялинки, яку відкриє міський голова, і, звичайно, будуть запалені вогні на ній. Ну і з цього дня починається, власне, святкування Нового року і Різдва Христового в місті Дніпродзержинську. Біля головної ялинки у нас будуть проходити заходи за участю колективів міста.
З 25-го починаючи і до 30 грудня, включно 30 грудня, і починаючи з 2 січня до 4 січня включно. Починатися будуть вони в один і той же час, з 16 години до 18 години.
Дорослих та маленьких мешканців міста протягом новорічних канікул чекатимуть конкурси, спортивні розваги, призи, сувеніри та солодощі. Але, нагадує Ніна Стрілець, за це потрібно віддячити віршиком або пісенькою. Крім того, міське управління молоді та спорту оголосило конкурс на кращу ялинкову іграшку, який наразі триває. Переможці побачать свої творіння на гілках головної ялинки та отримають нагороди.
Що ще у нас відбудуться відкриття районних ялинок 26 числа і 27 числа в Дніпровському районі, а 26 числа в Заводському і Баглійському районі. Пройдуть, звичайно, новорічні свята у нас досить весело в усіх закладах, в центрі позашкільної роботи, в театрі, в музеї, в школах мистецтв, в музичних школах.
Чимало цікавих заходів чекає городян і в День Святого Миколая. Зокрема, 19 грудня в Академічному музично-драматичному театрі імені Лесі Українки пройде свято для дітей пільгових категорій. Під час проведення новорічних і різдвяних свят, а також різдвяних церковних богослужінь, у місті буде забезпечено безперебійну роботу громадського транспорту.
У Львові проходив чемпіонат України з боксу серед юніорів на призи Андрія Котельника. На ринг виходили близько 280 бійців. Ціна перемоги була велика. На кону стояла путівка на світовий форум боксерів-юніорів. Збірна Дніпропетровської області на ці змагання виставила 14 майстрів шкіряної рукавички. І серед них виступали два дніпродзержинці – Володимир Кунцер та Олег Безштанько з ДЮСШ номер 2. Вихованець боксерського клубу «Ринг» Володимир Кунцер завоював бронзову нагороду.
Володя в 1/4 фіналу виграв у суперника з Харкова Данила Кушина 3-0, розповідає Андрій Шешурів. А у півфіналі поступився з рахунком 28-29 кіровоградському боксеру Дмитру Черв'яку. Можна було віддати перемогу і Кунцеру, але судді вирішили інакше. У результаті він завоював бронзову медаль. Олег Безштанько в першому бою впевнено переграв з рахунком 3-0 Максима Заїку з Херсона, але далі з жеребом йому не пощастило. В 1/4 фіналу Олег потрапив на першого номера турніру у ваговій категорії 60 кілограмів Олександра Кравця. Львівський боксер є бронзовим призером чемпіонату Європи минулого року у Дубліні. Він і здобув перемогу 3-0.
Ну і далі про погоду на вихідні.
Протягом 2 днів в місті буде мінлива погода. В суботу ясно, без опадів. Температура повітря вдень сягне 3 градусів тепла, вночі мінус 3. В неділю вже хмарно з проясненнями. Зранку невеликий сніг, а ввечері очікується вже дощ. Вдень термометри показуватимуть 1 градус тепла, вночі 2 нижче нуля. Вітер переважно південного напрямку до 4 метрів за секунду. А на цьому час новин завершується. У студії працював Володимир Кремінь. Далі чекайте низку цікавих телепрограм і пам'ятайте, якщо ви хочете, щоб життя посміхалося вам, то подаруйте йому спочатку свій хороший настрій. Приємних вам вихідних і до нових зустрічей!